Високоповажний пане заступник генерального секретаря ООН з гуманітарних питань, шановний Мартін, шановні пані і панове, одразу хочу сказати, що ми надзвичайно раді вітати заступника генерального секретаря ООН, координатора надзвичайної допомоги ООН в Києві, в Україні. Він працював цих 3 дні і в Херсонській, і в Миколаївській областях, і сьогодні ми мали дуже плідний підсумок. Одразу хочу подякувати йому та всій команді ООН за їхню роботу та допомогу. Цього року ООН спрямувала більше 4,5 мільярдів доларів для надання гуманітарної допомоги населенню України, постраждалому внаслідок агресії Російської Федерації та українцям, що виїхали з інших країн. Ми цінуємо таку підтримку і сподіваємось, що в 2023 році ООН щонайменше збереже ці обсяги допомоги, але ми домовились, що ми будемо і розвивати додаткові напрямки допомоги. Зараз наше завдання – пережити найскладніший в нашій історії зимовий сезон. На сьогодні 12 мільйонів людей в Україні відчувають гостру нестачу електроенергії або навіть повну нестачу електроенергії протягом кількох днів. Уряд робить все можливе для подолання наслідків обстрілів росіян, наслідків для населення і для економіки. Водночас Україна потребує додаткової підтримки у негайному відновленні енергетичної інфраструктури, яку ми отримуємо від ООН. Ми дякуємо вже за надану партію генераторів від Організації Об'єднаних Націй. Сьогодні ми обговорили наші подальші спільні дії щодо недопущення погіршення гуманітарної ситуації в Україні. Поряд з критично необхідною допомогою в енергетичному секторі пріоритетними напрямками для нас залишаються продовження надання прямої фінансової допомоги внутрішньо переміщеним особам, що зараз здійснюється спільно з агенціями ООН, подальше облаштування прихистків для внутрішньо переміщених осіб та створення умов для проживання взимку, реалізація програми з відновлення пошкодженого через війну житла, надання гуманітарної допомоги на територіях, які звільняються від окупації, та населенню, евакуйованому з місць інтенсивних бойових дій.
Території.
Окремо ми торкнулись і наголосили на важливості підтримки людей, які на сьогоднішній день залишаються в зоні інтенсивних бойових дій. Окремо ми торкнулись сьогодні за наслідками візитів пана Мартіна на південь України теми підтримки і збереження малого і середнього бізнесу, що є вирішально критичним для економіки. Ми також обговорили критичні потреби у залученні спроможності ООН у сфері гуманітарного розмінування. Ми також закликали ООН до створення і розширення гуманітарних коридорів для надання надзвичайної допомоги в районах ведення інтенсивних бойових дій. Попри жахи війни, Україна залишається надійним союзником як один із гарантів глобальної продовольчої безпеки і налаштована виконувати свої експортні зобов'язання стосовно зерна. Зернова ініціатива для безпечного транспортування сільськогосподарської продукції через Чорне море продовжена. І ми вдячні ООН і особисто пану Гріффітсу за те, що ООН залишається гарантом функціонування зернового коридору. У рамках зернової ініціативи вже відправлено 544 судна із 13,9 мільйонів тонн українського продовольства до країн Африки, Азії та Європи. Україна виступає за розширення ініціативи з експорту зерна на інші наші порти, зокрема на порти Миколаїв та Ольвія в Миколаївській області. І ми розраховуємо на підтримку наших партнерів в цьому питанні, зокрема на підтримку ООН. Ми також вітаємо підтримку ООН ініціативи президента Володимира Зеленського «Зерно з України» Grain from Ukraine, спрямований на допомогу найбіднішим країнам продовольством. Сьогодні український експорт сільськогосподарської продукції залишається ефективним інструментом боротьби зі світовою продовольчою кризою, адже в короткостроковій перспективі світовий ринок не зможе замінити українську аграрну продукцію. Ще раз хочу подякувати пану Мартіну Гріффітсу за цей візит, за підтримку України та українців, за конструктивну співпрацю та ефективний діалог. Дякую за увагу. Слава Україні!
Thank you very much indeed. Thank you, Prime Minister. Thank you, Denys. Thank you for receiving me. And I was recalling that you and I met in this same building many, many months ago, early on in this war, and it's a great privilege for me to be back.
Дуже дякую вам, пане міністр. І я от за все, що ви сказали, я також згадую, що я в цій будівлі був, ми зустрічалися з вами декілька місяців тому якраз, і я дуже радий знову бути тут.
Thank you very much indeed. As you said, I was fortunate to visit Mykolaiv and Kherson earlier this week, and now also in Kyiv meeting the Prime Minister and other leaders as well as humanitarian agencies.
Як ви зазначили правильно, що я мав щастя відвідати Миколаїв та Херсон цього тижня, раніше цього тижня, і я був радий також зустрітися з представниками ООН агенції, з різними керівниками, лідерами.
And I'd like to share a few conclusions from those visits and from those meetings.
І зараз я би хотів представити результати того, що обговорювалося, що я побачив.
Firstly, I was very impressed by the close partnership which the international humanitarian community, which is what I represent, has with your authorities, with your government here, but also very importantly in the oblast, the governors of Mykolaiv and Kherson, and the mayors of those two cities, the heads of Hromada also.
І я був дуже вражений, наскільки є тісною співпраця моєї організації, яку я представляю, Міжнародного гуманітарного партнерства, із вашими представниками влади, органів місцевого самоврядування, головами, мерами, також головами громад.
And that relationship, which is extremely strong, it's very operational.
І я би хотів сказати, що ці стосунки, ці взаємовідносини, вони є не лише потужними, вони також є робочими, вони функціонують на належному рівні.
Needs are identified, aid is delivered. And I want to thank you, Denys, in fact, for what everyone has been telling me from the humanitarian agencies, international, national, local, the frontline partners, to thank you for the very, very constructive and open relationship you have with your government, even in these extraordinarily difficult times where your days are filled with decisions and tragedies, you have provided time to our agencies and our partners to do their job.
І я хочу подякувати вам, пане Денису Анатолійовичу, за те, що ви знаходите час і за те, що ви завжди відкриті до конструктивного обговорення, до конструктивних взаємовідносин з нашими агенціями, агенціями ООН, гуманітарними агенціями. У такі тяжкі часи кожного дня, коли ваш робочий день сповнений прийняття рішень, якихось трагедій, ви все одно знаходите час на спілкування і взаємодію з нашими агенціями.
And it's a huge thank you. Thank you. Since the Beginning of the war, international humanitarian agencies have reached just under 14 million people with assistance, and we will
І з початку війни наші міжнародні гуманітарні організації, вони змогли охопити понад 40 мільйонів людей, мається на увазі, надаючи їм допомогу, звісно, під вашим керівництвом.
under your leadership.
Але я зараз також хотів би поговорити детальніше про мій візит до Миколаєва та Херсону.
But let me say a few things about Mykolaiv and Kherson. We were in Kherson, as I said, with the governor was spending the day with us, the mayors, the people. We saw distribution sites for food, shelter, clothing, mattresses, all organized by local authorities, handing out these small, small bits of generosity to the people in their time of great difficulty.
І як я вже сказав, що ми мали багато зустрічей з мерами, з головами, і ми відвідували разом з ними місця роздачі одягу, їжі, матраців, яке організоване органами місцевої влади, тобто такий прояв щедрості в такий скрутний час.
I was in a school, UNICEF has a child center in this school.
Я також відвідав школу, де знаходився юнісефський центр для дітей, і ми також чули, неподалік від нас відбувалися обстріли.
And as we were there in Kherson, we heard the artillery coming closer to us. So the shelling, which is a daily phenomenon in Kherson, we heard that.
І це було все у Херсоні. Тобто ми, хоча для нас загрози тоді не було, але нам нагадали тоді знову ж таки, наскільки є непевним і хитким майбутнє для цих багатьох людей, що тут проживають навіть на тих
And not that we were under threat, but we were reminded of the still uncertain lives and future of so many people, even in Kherson, where you have managed to regain so much of your territory.
територіях Херсону, які були відвойовані.
We met in Mykolaiv in a shelter
Також у Миколаєві я відвідав бомбосховище, громадське бомбосховище, де проживали ВПО з Херсону, внутрішньо переміщені особи з Херсону, оскільки їхні селища, вони постраждали, їхні домівки були зруйновані, якраз таки от ця дорога, що між Херсоном та Миколаєвом, і ці околиці селищ.
provided by your government to the displaced people from Kherson. And we met some of these families. Some of them had been there for months, but some had recently arrived because their villages on the road between Mykolaiv and Kherson had been destroyed.
І ці деякі сім'ї, я спілкувався з цими сім'ями, деякі з них приїхали туди щойно, деякі вже проживали там декілька місяців.
And the following day we saw those villages. And they went back daily to try to restart their lives in those villages.
І люди навіть щодня намагалися повертатися, щоб побачити свої домівки, почати життя заново, тому що вони не знали, коли почнуться ремонтні роботи.
They didn't know when the reconstruction of their own houses would happen.
Тож перед вами стоять
And it was a reminder of two things.
два великих виклики. Один великий виклик – це неймовірні обсяги саме ремонтних робіт, пошкоджених домівок, домогосподарств.
One, you have an enormous challenge ahead to reconstruct the places where people live. But equally, you have people who want to go back, who are determined to go back.
І по-друге, але є дуже хороший плюс того, що ми бачимо, люди бажають повернутися до своїх домівок. Тобто вони абсолютно рішуче налаштовані в цьому напрямку.
And that is a great challenge and a great tribute to your people. Three things, just three things which came across very strongly, and you've mentioned them, of priority needs. Number one, no surprise, electricity. I was absolutely stunned to see the degree to which electricity is the gateway to everything else.
І три речі, які я помітив і про які ви вже згадували сьогодні, пане Денис Анатолійовичу.
Without electricity, there's no warmth, and the weather's getting colder.
По-перше, це такі пріоритети, які я назвав.
Without electricity, there's no medical services, there's no transport, there's no life.
Перше – це енергетика. Я був дуже здивований тією ступінню, наскільки електрика впливає, є такими воротами до всього самого необхідного для життя.
And in many parts of Kherson, there's very little electricity. So the effort that you were making in Paris on the same day, Denis, Making the repair of energy infrastructure the absolute central priority is one that I saw how important it was to the people of Kherson.
Тобто це і джерело тепла, і якщо Якщо немає світла, то, звісно, і неможливо надавати медичні послуги, і транспорт не функціонує належним чином. І я побачив, що проблема з перебоєм електроенергії у деяких частинах Херсону, вона й дуже гостро стоїть.
And the governor trying to mend the electricity lines coming into his oblast and hoping that if they were repaired, that they would not be damaged again.
І я б сказав, що це є центральним пріоритетом, і навіть губернатор цієї області говорив, що навіть коли вони відремонтують, скажімо, лінії електропередач, то також є, ну, надія, вони мають надіятися на те, що їх не буде повторно пошкоджено.
This issue is of central importance precisely because civilians suffer from the lack of electricity, civilians who should not suffer under international law in conflict.
І ми бачимо, що цивільні страждають, а вони не повинні страждати за умови того, що має панувати міжнародне право, яке передбачає захист цивільного населення.
That's the first priority. And I'm almost done. The second is demining, and we talked about it just now. I was told, for example, that there are about 500,000 hectares of agricultural land in Kherson alone which needs demining. You can't get the country back into production without demining. And I think, as you were saying to me earlier, Ukraine is probably now the most mine-polluted country in the world. So the urgent international priority to demine is one that we will also do what we can.
Другий пункт, який би я назвав, це розмінування, тому що, як мені сказали, приблизно 0,5 мільйонів гектарів землі у Херсоні заміновано.
And then finally, finally, finally this, and we talked about it also. Even in war, people want to see a future, perhaps particularly in war.
І це також ми знаємо, що в Україні не так багато замінованих територій, що вона зараз є на сьогоднішній день найбільш забрудненою мінами територією.
And restarting elements of the local economy is a central priority for people.
Це є також нашим пріоритетом нашої організації, щоб допомогти вам у цьому проведенні розмінування, тому що ми розуміємо, що навіть коли це воєнні часи, навіть тоді ми хочемо бачити майбутнє.
People want to go back to work. They want their children to go back to school. They want transport to work. They want the economy to work. They want employment to happen.
І третій пункт, який я би хотів згадати, це економіка.
And I am one of those who supports you in your efforts to get that private sector back, even now, even in places like Kherson where war is still going on, when those people on the right bank are still being shelled every day.
Тому що ми також хочемо підтримати вас і допомогти вам перезапустити економіку, тому що ми бачимо бажання людей йти на роботу, дітей вчитися в школі, для того, щоб працювало, щоб люди могли працевлаштуватися, щоб було куди йти працювати.
Restarting, jump-starting the economy.
І ми допоможемо вам, підтримаємо вам повернути приватний сектор на ноги навіть у такі скрутні часи.
Anything that we in the UN can do to support that effort. Thank you very much.
Дякую.